Добрий день, діти! На дворі в нас осінь, а восени деякі пташки відлітають в теплі краї, а навесні знову повертаються додому. Ці пташки називаються перелітними, тож давайте з вами пригадаємо їх. Шпак – найперший птах, який прилітає навесні. Соловейко теж перелітний птах. А це знайомий всім вам птах лелека. Наступна пташка ластівка. А це зозуля, перелітна пташка. А зараз пригадаємо пташок, який залишається зимувати. Це горобчик.
Наступний знайомий вам птах дятел. Його ще називають лікарем лісу. А це синичка. У неї грудка жовтого кольору, і вона теж залишається зимувати разом з нами. Ще одна зимуюча пташка снігур. В неї грудка червоного кольору. Цю пташку ми бачимо майже щодня. Це сорока, зимуючий птах. Птахи – це невід'ємна частина нашого життя. Вони поширені скрізь. Скільки шкідливих комах і лічинок знищують вони за літо, не злічити. Тому наша мета – допомагати пташкам взимку, підгодовувати їх крихтами хліба або насіннячком.